Віють вітри віють буйні. Іван Котляревський. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ох, як моє болить серце, а сльози не лються. Трачу літо в лютім горі, і кінця не бачу, тільки тоді полегша. Як нишком поплачу, не поправлять сльози щастя, серцю легше буде, хто щасливим був часочок, по смерть не забуде. Є ж люди, що й моєї завідують долі. Чи щаслива ти билинка, що росте на полі? Що на полі, що на пісках, без роси на сонці? Тяжко жити без милого і в своїй сторонці.